Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. До нас на YouTube дуже багато поступає таких запитань про пуансетію. Вибаглива в догляді, може і не так її назвати, ну, якби з нею треба працювати в дальнішому після покупки. Багато людей беруть її просто як красивий букет на праздники. Але хто хоче її сохранити, то сьогодні ми розберемо, як можна із нею в дальнішому поступати. Отож, купили ви квітку, пуансетію. Її бажано пересадити зразу, як перевалочка. Можете не пересаджувати, але пересадка обов'язково після того, як вона скине всі ці прицвітники. Получається, всі думають, що це вона цвіте. Це вона не цвіте, це у неї дуже красиві прицвітники. А всередині будуть красиві жовті квіточки. Ще вона, до речі, їх не викинула, тобто вони там от малесенькі такі зародиші, бульбашки, будуть жовті маленькі квіточки. Коли вже цвітоносиці появляться, це вже означає, що вона вже перецвіте і вона буде скидувати всі ці красні прицвітники. У вас залишиться, ну, скажімо так, полулиса рослина. Це нормально, не лякайтеся. Так вона живе, так вона розвивається. Кімнатна рослина не любить, звісно, перехолодження. Хоча б температура, щоб не нижча була п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. Якщо є там і двадцять три, це навіть чудово. Це для неї підходить комфортна температура, до двадцяти п'яти температура взимку. Влітку, яка є температура, така є, головне, не ставте її на паляще сонечко. Світле місце без прямих сонячних лучів. Рослина поливається по мірі підсихання ґрунта. Якщо ви навіть її польєте практично при повному підсиханні ґрунту, вона не обідеться, але перезволоження вона боїться. У неї будуть жовтіти і швидше осипатися листки, і вона буде швидше оголяти вам стволик. Що ми робимо після того, коли вона скине, виходить, прицвітники? Багато людей шкодують рослину і оставляють в такому стані, як вона є. Не обрізають, тобто не підстригають, не формірують. Вона дуже швидко росте, в принципі, так як вона от, е, така деревовидна, виходить, кустова рослина. Вона може у вас вирости там, до пів метра, тобто красивий, гарний куст. Але вже нижні листочки, тобто в неї будуть, рослина не заінтересована видати вам бокових віточок, і всі ці гілочки можуть у вас остатися якби оголені. Тому осипала вона, виходить, прицвітники, Так її залишаємо, не чіпаємо, а вже в березні, або, виходить, кінець березня, ми обрізаємо повністю верх. Тобто там десь вийде, може, на чотири-п'ять почечок. Да, у вас залишиться наполовину, навіть зараз дуже е, заметно, що наполовинку вона, допустимо, у вас останеться лиса, скажімо так, по-простому. Нічого страшного немає. Прийде весна, травень, і вона почне у вас зеленіти. Ви її обрізали, і вона тільки буде благодарна, ця рослина, вона почне зеленитися і обростати. І у вас буде пишний, красивий кустик. Не пересаджуємо великий вазон, це на розмір більше вазон. Ставимо її на хороше освітлення і чекаємо, коли вона обросте. Кінець серпня бажано рослині вже сокращати днівний світ. Менше робимо світла, робимо більше темноти. Це якщо ви хочете, щоб у вас під Новий рік прицвітники покрасніли. Якщо ви не будете такого робити, вони можуть просто тільки трошечки порозовіти, але ви не получите такого ефекту красивого красних прицвітників. Влітку ви можете її оприскувати легкою димкою, якщо у вас дуже жарко, або ж двойні піддончики. Її рідний поддончик, положили красиву гальку, поставили ще піддон і налили водички, йде рослині іспаріння, і вона себе чудово почуває. Дуже хорошо, що і розмножається вона. Теж, якщо ви хочете, допустимо, от перецвіла, осипалася, полулисенька, ви взяли веточку. Вона дуже хорошо, даже, як даже, скажімо, отчахується, знімається. Поставили в укорінювач, і у вас, пожалуйста, то есть розмножили собі кустик. Або можна, допустим, якщо ви не ставите в воду, значить, там в корневін макнули, поставили в малесенький стаканчик субстракту універсальний, агроперліта додали, щоб, щоб був більше легший ґрунт. І зробили, накрили таку там пакетиком, як тепличку. Також у вас рослина приживляється, тобто вже з одного кустика ви зробили два. Звертайтесь до нас, по можливості будемо вам відповідати на ваші питання. Хай вам щастить!